перед запливом трошки пивка трошки і погони. Ось і дождя свіжа погодка водички ще не пробували, надіюсь буде тепленько Що, давай перекусим. Давай. Ой-ой-ой. перепустим -ой -ой -ой. ой -ой -ой. піца шикарна ой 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 так а як вона що це селянська чи нью-йорк піца? Така от місцина, це потоки Сапи є там. Коротше, куча всякого різного є в аренду. Ну, так, да, погодка не льотна, но ми сьогодні, як звичайно, отмітились. Нікого нема. Одні ми проїхали. Після дождя, після двух днів. Лівень був. Прохладно, 17 градусів. А ну, тінючки там, вітер такий, що, блін, ну реально я позамерзали. Поки немає желання в мене, бажання немає в мене. А, нирять в воду, в сел. Але зараз будемо грибсти так, щоб розігрітися. Одиночне каноє, чи байдарка, як воно називається, каяк. Розігріємося так, що я думаю, десь там далі, хвилин через п'ять, будемо маслати сильно. Щоб були спотівші, нагріті, тоді може і попливемо, і в, річ, в річку пригнемо. Коротше, жилетик під спиночку і білий, жовтий і погнали. Коротше, виплили. я перший раз от на одиночному каяке. Блин, он постоянно влево-вправо в меня заваливается. Короче, надо понять, как тут баланс держать. Рюкзак, вещи, ключи, кошелек, все дела. Вот над двойном. Я всегда катался на двойном с дружиной. Там как-то это проще. Тут вин вуже, уже. Ты один. Блин, что там мне не стремно, короче. Каяк, короче, шатается влево-вправо. Такие ощущения, что я сейчас реально завалюсь в воду. Якось надо щось не пойму определить баланс, що то я стрьомно. Катався раз 5-6, мабуть, ну на двойных всегда. Сам ось перший раз і Я короче, блін, оказалось, що я лох в этом деле, в одиночном деле. Я став ту посты посеред річки. Не влево, не вправо. Надо сейчас понять, раздуплиться, я когда мене шубает, -мо. Ой, це цирк. Ладно, сейчас поймем как и и полетим по далее. дали. Лилии плавают. Вообще тупо класс вообще. Ну природа, водичка. Це всегда. Даже от просто сил я уже релаксую на солнышке. Уже хочется, честно говоря, трошки искупаться. Потому что ну, на солнышке нормально. Эка краса сзади. Дивиться такая, как краса. Оренді каяків, кстати, цену не спитали, чи 150 чи 200 гривень година. Коротше, покатаємося, я вам скажу точно. Бо даже не уточнили, скільки коштує. Ууу! <риклад> Коротше Стрм аби крепеж не упав на телефоні. Бо це буде крах. Чисто ради контента, риск Риск, ребята, риск. Даже як я знімав, ставив на кузов Внешне на автомобілі и їхав. Як-то не так було стрмно, як в воду, якщо він впаде. Тут треба зрозуміти як його ловити цей баланс. Так вона щось влево, право шатає. Який-то є такий страх, що завалиться і нагребе води, і я буду короче, не тільки себе спасати, хоча дуже класно і професійний плавець. Короче, буду не тільки себе спасати, І речі свої, ще й каяк буду. Ну, хоча я думаю, що він як корабль має є такі властивості, що не тоне, точніше не переворачується прямо так, от щоб нагребсти води. Но скоро стрімновато куди я пливу? Ні, лево. коротше ще вітер, невеличке течення. Воно от нас бляха муха, -моє! А, прикол. О, куди ж вже поплив, нічосі. себе. Блин, може мені дали який там неправильний каяк? Блин, ну я двойним плив вообще як професіонал гріб. В одиночному я не можу грибсти. Що за діла? Може тут він так питань балансований. Як резина на машині. Нема балансіровки, все. Тебе кидає з сторони в сторону Гля, він там і крутий вліво вправо гля, вообще як професіонал якийсь. А я як лошок якийсь еду, бля. Так куди? вліво. Так, щоб повернути вліво, а, надо вплинуть, ні. Йоп, перес... Це пісець, просто блять, шо за Ветер мене тупо здуває, я не могу... Найти баланс, п пересете. Я неправильно чи сів, чи треба ноги підняти. У мене ще тут рюкзак. Я не пойму, в чому прикол. Блять, пта ю мать! Блять, цирк. Друзі, перевернувся! Не знаю яке речі врятував, то рюкзак, льопан, сишатка, все, все на мені. Каяк набрав води. Еле выплыл на берег, это все -все капец, пытается злить воду. Все реально перевернуться, реально на нем потонуть. Фу, я вам говорю, цирк. Не думал, что так я будет, а ну. Все хорошо, что я умею плавать, и сразу сориентировался, что надо рюкзак спасать. Кошелек, два телефона, ключи от дома, ключи от машины, вещи, полотенце. Все, все, все в рюкзаке. Я вместе с ним нырнул, привернулся, короче. Сразу хватаю его, плыву, так вот руку держу. Это, это капец. Фу. Поставьте лайк. Ставьте лайк, реально. Ничего, сейчас Тёмич с ними буду опять плыть. Я не пойму, что за фигня. То ли каяк разбалансировал каким-то образом. Ну, все капец. Я просто реально у меня влево-вправо шата и зашатало так, что я нырнул, короче. Ну все, скупался, зато все много. но речи цели. Все зло тупо ничего не потерял. Фу. Все, вода вылилась. Переворачиваем назад. Фу. Никто не верит, что я скупался только что. комплыть данным короче довгий Вы... Чтобы вы понимали, что Фу, блядь, вода холодная. перевернулся, блядь. Ну, на легкие причем. Жилет, шапку. Фу. Главне при цьому сообразить швидко, що спасать. Вещи, рюкзаки свої, шльопанці, ну щоб вас не накрило, бо ви вверх ногами будете вниз головою падати. Короче, на ці штуки штуці налігкі перевертаєшся, потім треба грибсти на берег, бо ти з води фікта не сядеш, щоб збалансувати. Дивіться сколько води знімає. Це перевернувся, сколько води набралось. И чтобы ее вылезть только с берега. Віднімайте за... так, за нос. Ту. Вот так только вот. Только отак. Ну, не знаю, я не профессионал, но я все понимаю так. Берете за нос и просто тупо вверх. Вот що вы дівчина, ви що вы вряд ли поднимете. Мені важко, вот не знаю, килограмм 30 чи 50 вместе с водой. На дно і то. І воду і якось так. І виливаєте, і все, і тільки з берега сідайте, бо з води ви не садите реально. Если вы девушка, звоните Сергею, чтобы перевернуть байдарку. Блять, шапка, тон. Да. Если чуды, то чуды. Ого! Ого! Я Ого! прыгать или нет? А давно не прыгал, а стрёмно, реально. Трошки подскользнулся, понял? Сейчас рака болит отбив. Фу. Фу, сколько высота? Метра 4. Давно не прыгал. А, а. О, ось ми доплили на коляках шотиомичак впечатление подобалось короче мені не, не я на двухместных катався всю жизнь ну всю жизнь да сколько пробовал всегда на двухместном на одноместном тут прикол в том что типа балансировки ни Він дуже чувствительный нос оцей вот, гуляє влево вправо вам постоянно надо балансировать то влево, то вправо. Типа. І зараз от е, течення, вітер, вас просто хитаю з сторони в сторону, як якусь эту пушинку. Ну, типа управління ніякого нема. На місцях там хотя бы ти можеш розгнатися, підгрибсти пару раз влево, він тебе вирівняється Тут, блин, вы раніше влево, він вправо уходит. Враньешь вправо, сразу моментом завалюється і боковий вітер влево. Если справа, слева ветер, вас вправо. Если справа ветер, вас влево. Просто шатан, насколько чувствительный, капец. Ну, мне не в кайф. Я, короче, наверное, первый и последний раз на них катаюсь. Я лучше на двухместных буду. Там более управление. больше комфортный, больше понятный. Ну, мне не зашло, честно. Ну, прикольно, да. Я как бы кайф, как бы, ну, получил от прогулянки по воде. Ну, в целом, кайф по вождению вот этим аппаратом. Не, вообще, не получил никакого кайфа. Короче, якісь такі ось нюанси ось оце двохмісне на ну, таких от можна спарити коротше година коштує 350 да? Ні, 250. ой 200, 250 гривень година коштує ось ми півтора часа 375 вийшло машину можна ставити там є столики ось для дітвори А як батут там м'ячики люди в палатках Ну, це їхні можна на проектор он кажут есть машины ставить палатки ну, такие типа столики там типа переодевачка переодевалка он столики вот там вот можно посыдить что-то поесть себе взять мангальчик есть ну короче такая вот инфраструктурка есть пляж водычка а вот там вот идея маркетопт буквально метров не знаю вдоль домов вот там вот метров 300 отсюда маркетопт есть Зараз будемо отогріватися на сонечки, відпочинемо, зайдемо на чайочка візьмемо. Щоб сказати, що я за півтори години устав, че втомився, то ні, ну типа, плечі трошки болять. А, в принципі це ну, фізичне навантаження, ну таке середнє, не скажу, що прям супер. Ну Ми не маслали, як дурні. Таке, на изі. На Ізі трошки може там на середньому рівні катали. Ну я жавр, цей э, каяк він шатається просто ну, я от э, з, ну, порівню з рафті, рафтом або з двохмісним, з двохмісною байдаркою. Там завжди баланс більш понятний. Ти там відталкуєшся да, віслом від води, і він тебе якби гребе. Тут відталкуєшся, він не гребе, він тупо кидає за що ще вітра бокового сильного. Просто кидає влево, вправо тебе шатає. І ти просто тупо не їдеш по воді, не пливеш, а борешся, щоб її вирівняти постійно, то тебе в берег, то в гіллячку, то ще кудись там тебе кидає. Ну коротко, боротьба з балансом постійно, це все час, і воно трошки напрягає, немає кайфа. Вітер я не знаю, як там буде мене чи не чуть. Ну, коротко, такі клап. Ну, ось і все, ось і все, покидаємо цю базу, а їхати до неї ось так. По дороже вдоль частного сектора виїжджаєте на маркетопці, там центральна зупинка потоки. І виїжджаєте на трасу Кременчук, як їхати на Щербаки, направо на Щербаки, Кременчук наліво. Ось. речі, як називається база, це не знаєш? Не, не знаю Не знаю, названня, геолокацію можу прикріпити, але я думаю. Ну вона тут і звісна. Тут пляж. Ворота ще старі, ржаві звісно, це популярне місце, тому я думаю... Там база якась можна переїхати. База, я не знаю, що це за база там. А, альбатрос, щось таке да, там було написано. Коротше, орієнтуйтесь альбатросом прямо, а то налево. Дороги тут, конечно, трошки потихоньку, вс лужі не висохли. Вчора лівіняка така була. Тому коротше ось така місцина.